Так. Друзі, всім вітання. Коні всі під навісом, дебоширять, да? Що вони йшли в сої пробувати чи?
Кукурудзи не пробували ще.
А, вони шукають ліпшого щось.
Аби не було проблем, але надіємося, що...
Що, пішли в кукурудзи?
Надіємося, що не буде. Що
Що буде все добре. Оце красуня дівка, це мені вдається. Я казав, Юрко віддав мені до мої, до пари. Він каже, ні. Що це у нас є? Це вже все треба, це жеребчик. Теж можете на продажу.
Продаю все. Все най продаю.
Лошички навіть не. Ма що казати, що продаються, бо вони не продаються. Це лошичка від лірики. Ні, це не може бути від лірики. Що лірика від Сімби, всі лірика від Юрка. А, то ця лошичка від Юрка. О, і від лірики. А ця сіра від тої, франківської. Б'є морячка. Знаю, чи буде ветку. У, ця нагрезла її трохи. Це вона все води. Якось так. Цей жеребчик. Погано ветко, ну що я зроблю? Забиває. Такі коники, тут є ще два жеребчики по Сімбі на продаж. А мама з сином. Отак. Ідентично, мама має румунську і крові.
Мама від того, що потух?
Ні, мама по Шучудею у Руслана був жеребець, Чарліковий брат.
Це сіра буде, така як це.
Сіра, ну, то від Сімби.
Іди сюди, хлопче.
Так, отакі гарні коровки тут. Клаюча пасуться. Електропастух. І все, лише повні року. Мазь така класна. Такого бородив небагацько. Це сон, напевно, свіжий пастух. І все, вони це вибивають повністю. Якось так.
Іди сюди, хлопче.
Так. Перебазувалися на другий бік.
Іди сюди.
Ну, давай, зараз покажу вам жеребчика. Так, а ну, Дмитро, цей Ніколаївич, що це? По якому?
По таркату.
По таркату.
І таркату кобилу.
Від тої чи від це? Від цієї. Це кобила по кому? По рябчику? Чи ні?
Ні, вона внука рябчика.
Ага.
Від тої, що я їду.
Поняв. Такий жеребчик. Яка ціна цього жеребчика?
Ну, 800 хотів, бо там туди
Коротше, 800 буде стартувати. Такий жеребчик досить непоганий. Собі номер під відео, кого буде цікавити. Можете це поторкати, букове. Так, ще одна лошичка є. Це лошичка, так? Да?
Молодці.
Це теж по букові. Чи...
А
На роботу, на господарку. То, що треба. Скільки їм вік? То вони ранні, так? Да? То це десь яка розколена файна.
до 6 місяців. Є. Ні, ну що я, я холера.
Чечка не стоїть, я зараз її туди сам зайду. Я йду туди. Файний має розкол. Гніда красуня, повністю гніда. Оце її мама, так? Да?
Ні, та мама.
Це не є мама її.
Ні, була, її мама була.
Ага. Все, понятно. Печемо далі. Так, ще йдемо. Це від шустки цей, да?
Це від так.
Дивіться, свині собі гасають, ростуть.
І від туману.
Ага. Хоч би що. Лошичка від шустки, шустка це, що було в Олега. Апачі від неї, така лошичка. І від тумана, це від. Получається, що вона від брата, да?
Брат з сестрою.
Ну то це коби лошиця фест буде моцна. Ну, що розкладічий прух по собі такий чорний має. Нога. Що ця лошичка буде на цей Николаївич коштує? Га?
Тисяча прошу.
1000 просить.
Там хмара у нас тут.
Ну да. Ну ні в року не змінилися фейс, я хочу вам сказати, що від цього. Туди літом, що я був. Треба лошицю лести, обробити, але нога яка в неї. Мама й тато по Обамі. Ось така дівка. Good face. Тоже, але таку буде мати масть до каштанової такої.
Тема, так.
Солідна. Шустка теж грубецна і туман. Туман — це український арденік, я кажу. Так, ідемо ще.
Живе.
Це жеребчик по кому?
По буку.
По букові.
І там.
Ну він не, теж йому, він пізніший, да?
Да, він пише, чоловік нас не видить.
Дайте.
Цього боку.
Іду, йду. Отакий парень. Тут ціна.
Прошу 800, а там яка.
Така хмара в наших руках, собі будете торгуватися.
А, хмара нахуй.
Так що, друзі, кого цікаве, оце його мама.
Еш, ці хлопці працюють. Як вони собі тут гасають. Ой, мають роботи. Так, ще є такий таркатий.
Він буде дуже великий.
Це по букові він, так? Да?
Так, по букові і по жмеринці.
О, Жмеринка, то це буде, значить, потужний. Скільки йому часу?
Йому десь 13 місяців.
Ага. Ну, хлоп буде.
То і то по букові, і так лисичка так завжди.
Отакий є таркатий жеребчик. Кого буде цікавити, то будете.
То буде великий, а.
Це буде гарний до роботи. Так, і лошиця по боку.
Так, лисичка. То теж по букові. І мама її була, та що я тобі казав, що я продаю.
Ага. Зараз ще покажу.
Велика кобила дуже. То десь
Так, Николаївич має обновку.
Перший раз я його виводжу.
Бельгійський жеребець. Такий красень. Двохрічний. Так що ви маєте свого Обамовича і цього. І бука. Найздоровий буде.
Дякую.
Ну, то ви йому треба вже тіла покладете зараз до весни.
Він має те, що я хотів, шию буде мати. Не гіршу від тої.
А ну?
Зараз я його обстрижу гриву і знову будуть казати, що то його є кліщ.
Ага. А ви хочете, щоб три одинаково росла.
Так, все обстригаю до нього.
Ну, фіст лише чуть-чуть, фіст не треба.
Фіс ні, фіс такого.
Нижче коліна.
Так.
І навесні піде в нього все одинаково.
Хотів сьогодні попробувати, але кобила не до коня, це що було це.
Ага. Хотіли пробувати порвати.
Пробую, бо я того опустив та й.
Файний. Ногу має файну оброслу, моцний.
Що поїв.
Отак.
Отак.